Христос Воскрес! Вітаю всіх з Великоднем. Дуже дощова весна у нас. Вже он трава, яка виросла кущами. Ніколи покосити, бо дощі. Ну, я думаю, вже після цього свята вже у нас прийде сонечко, закінчаться дощі і можна буде привести до ладу. А поки я хочу сьогодні показати вам і деякі висновки зробити після того, як я попрацював, один вивід взяв за новими гніздами. Був у мене репортаж на тему, які гнізда, чому я їх вирішив замінити. А тепер я потрохи повертаюся до старих гнізд. Зараз я покажу, чому, і розкажу. Ну, поки що я скажу, що не всі, але ну, я зараз розкажу вам, що саме. От яскравий приклад, бачите? Ось голуб сидить на підкладушці. А на підкладушці тому я спеціально не став прибирати. Вчора випало таке яйце, бачите? Випало яйце саме. Ну як саме? Саме, звичайно, воно не може випасти, але з допомогою, я припускаю, що це оцей чудик зробив. Оцей. Тобто тут голубеньонок, він же топчеться, лазить і викинув яйце. Це один недолік цих гнізд. Потім, що мені ще в цих гніздах не сподобалось в роботі? Це, ну зараз я просто чисті поставив. Я зараз вам покажу. Ось що. До прикладу, оце гніздо. Бачите? Це я підсушив його. Вони дуже-дуже дуже дуже засираються, коротше, в цих гніздах. Не всі. От хто не дуже засирається, то я якби не прибирав гнізда. Хто такий менш охайний, тим прибрав. От, до прикладу, от пару білих я їм не прибрав. До якого висновку я прийшов, який ще недолік? Бо, ну, засираються всі в будь-яких гніздах, це я розумію. Але питання в тому, що з цих гнізд ну, важко або неможливо прибрати все. Я для себе, я давно так працюю, тобто прибираю я гнізда раз на тиждень, коли вже голубенята такі Підростають, ну, навіть там, коли вже 2 тижні вже і більше, я прибираю раз на тиждень, міняю їм повністю підстілку міняю. От тут нова зараз підстілочка. Вона завжди чистесенька, ну як, на тиждень там, звичайно, щось вони там загадять щось. Але вона більш-менш чистесенька. А от в цих гніздах ні, тут неможливо прибрати так. Воно послід тут так пристає, що його, ну, не можна прибрати. Я пробував, накидував сюди травичку зверху, вони її викидають. Ну як, вона сама викидається, розносять її. І так виходить, що вона там не дуже тримається. А, тут теж нове поставив. До чого я прийшов? Ну, я звик і я люблю, щоб гнізда були чистесенькі завжди. От там, ну ось даже, да, приклад. От я їм прибрав цим гніздечко, от уже там 2 дні, чи вони сидять на от такому гніздечку. Воно чистесеньке. Звичайно, вони вже бігають, можливо, це не найкращий приклад, тому що це вже вони величенькі, якби. Коли вони ще не бігають, але вже так, ну, достатньо нормально так уже это, гадять за об'ємом, то тоді воно відчувається. Засрані гнізда дуже. Я, щоб цього позбавитись, я вирішив, отакі гнізда ставлю знову. Це ще один недолік. Ось, до речі, ще одне, бачите, на підкладушці, теж вона на підкладушці так само викинула яйце і розбилось. Тобто це друге вже яйце. Не було. Спочатку такого не було, бо, я так розумію, не було голубенят маленьких. А тепер оці голубенята, вони тут замало місця з голубами, і вони викидають яйця. Ну, як викидають, вони викатуються яйця. Вони не, я розумію, що вони не спеціально викидають, але вони викатуються. Яйця і розбиваються. І ще, то я так плавно підійшов до ще одного недоліку, це замаленькі гнізда. Коли голубенята, от до прикладу, такого вже віку, ну ось, бачите, от такого, знову ж, оці голубенята, вони вже не дуже влазять, вони не дуже влазять в цих вже, от таких гніздах, вони не дуже влазять. Так, ну, звичайно, вони вміщаються, але коли там треба сісти на яйця знову, іноді, ну, часто в мене сідають в тих же самих гніздах, хоч я і друге ставлю, але вони сідають в тих самих гніздах, або там, де знесуться, потім голубенята йдуть. Ну, а це заважає, тобто вони просто не вміщаються. Ось, до речі, сіла голубка, бачите, от я поставив одне гніздо старе, лишив, поставив нове, вона сіла на яйця і з неї сидить он, дитина її одна. А якщо було б дві, вони б не влізали вже.
Не влізали би. І, ну, тобто, знову ж ризики є навіть з цим одним голубеньонком. Є ризики, що викинуть яйце, але поки що все добре, не викидають. Коротше, мало місця. Дуже загаживають вони, засираються. Ну і я тепер от до такого віку десь вони доходять, я міняю на от такі гнізда. Нічого, голуби нормально сприймають. Одне гніздо на інше, трохи так налякані спочатку деякі, а потім звикають. Голубеньонка чому раніше не міняю? Щоб вони голубеньонка не кинули, бо коли вже голубеньонок великий, вони вже його не кинуть. Вони вже впізнають його, знають, що їхня дитина, і вони вже його не кинуть, тому я і міняю їм гнізда в такому. Ну, це з недоліків у цих гнізд. Але є й переваги. Чому я зараз, яку тактику я, ну, не всім знову ж так, але намагаюся так користуватися нею. Бо я ставлю отакі гнізда, вони тут несуться. Ось. І буду міняти їх, коли вони десь будуть там два, ну, два там з половиною тижні будуть, я буду міняти на от такі на прямі гнізда. Для того, щоб вони більш місця їм було і чистіше були. А ось, ну, що випадають гнізда чи яйця, коли голубенят не буде, є перевага цих гнізд, то яйця не розкатуються. Завжди, тобто, і коли маленькі-маленькі голубенята тільки вилупляються, вони завжди всередині. Якби вони так, ну, купка-купка тримаються, мені це дуже подобається. Бо в таких гніздах не завжди таке. Вони бувають не дуже добре намостять, або, ну, якби і то на цей, як його, то на підлозі вже сидять там. Ну, якби мені це не дуже подобається, а от якраз початкова стадія, це яйця та голубенята маленькі, мені в всіх гніздах подобаються, але тільки початкова. І от я поки такий змішаний варіант, хоча декому от одразу сидить на яйцях це голубка. 21-ша, да, це корабля дитина. 21-ша голубка, вона з сизим ряб'ю, 70-м парована. Ну от знов це пугівка знесла знов яєчко. Я їм кидаю все одно трохи, намагаюсь травички кидати на ці гнізда. Ну, хтось витягує, а хтось ні. От бачите, пугівка не витягує. Ну, тобто тут ця пара добре сіла і все. Так, ви кабани. Оцій парі, до речі, чомусь пізно голубенята завжди вилітають з гнізда. А чому? Я вже зрозумів чому. Тому що дуже добре годують батьки, і їм якби немає потреби. Вони сидять, сидять, і коли вони вже вилітають, вони там 2-3 дні і все, вже самі їдять, такі самостійні дуже стають. І так вже третій рік. Я вже помітив по цій парі.
Ось голубенятка їхні. Що, хто там сидить? Батько сидить. Це Стаса Петровича голуб. Дуже добрий батько. Ну і, звичайно, голубка. Добрі батьки ті, хто добре годують саме парою. Тобто голуб і голубка. От де голубка до кінця годує, ну або майже до кінця, от там і добре дуже кормлять голубенят. У мене раніше всі, ну майже всі кормили добре, а зараз щось потрапляють. Або багато, чи багато молоді, може ще щось. Деякі пари у цьому році мені не дуже влаштовують, але я подивлюсь далі на них. Так, ну ладно, не буду тоді. Тема була за гнізда. Тут же теж поставив, знесла яєчко одне, сьогодні буде друге. Бачите, вон горбата сидить, це чумаза світла, дев'ята голубенька. От Ігор Миколаївич Мисник, он, бачите, це дитина того кримака. Що у вас вам подобається той кримак 60-й у вас. Оце його донька. Бачите, яка вона за кольором. Ну, а другий кримачок він в тому голубнику. Так, ну ось так. От такі я висновки роблю. Завжди щось намагаюсь або нове, або щось там вдосконалювати. А от білі добрі, молодці. От вони трохи як маленькі такі голубенята. Я їм не поміняв, не став міняти, хоча вже за віком повинен давно був замінити. Вони такі охайні, у них сухеньке завжди гніздечко. Ну, ще не подобається, що саме гніздо дуже засирається. І мені таке не подобається це. Бо то дерев'яне взяв, спокійно зчистив і все. А тут ніфіга, тут незручно його береш, воно все засране. Коротше, мені не сподобалось, бо незручно слідкувати за ним. Ну, це нова пара. Бачите, нема того вже голуба. Ігла з цим кримаком. Була у мене чорна голубка, я її прибрав. Вона не неслась. Добра голубка була. Була така чорна суцільна голубка. Класна льотчиця, все, але вирішив її прибрати, бо голуба прибрав і треба було кудись одну з голубку подіти. Ну, пожертвував їй. Вона не несеться, так що пішла вона на суп. Ну, що поробиш? Така доля, не несешся. Голубка втрачає свою цінність. Все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока.